Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
тринадцята година в Україні. Інформаційний марафон триває. Головні новини від журналістів «Фактів» та «Вікон». Вітаю. сто вісімдесят чотири повітряні цілі Росія запустила по Україні у різдвяну ніч та вранці. сто тринадцять з них, зокрема майже шість десятків ракет та понад півсотні дронів, були збиті, повідомили в повітряних силах. Терор росіяни почали ще з вечора. Спершу українські протиповітряні сили збивали дрони, а близько шостої ранку ворог запустив ракети типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. У той же час масованого ракетного удару ворог завдав із зі стратегічної авіації. Противник атакував об'єкти української енергетики на Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Житомирщині, Івано-Франківщині та Запоріжжі. У Дніпрі внаслідок атаки по ТЕС загинув працівник. Тіло п'ятдесятиоднорічного Дмитра Петленка знайшли під завалами. Він працював енергетиком у ДТЕК. У компанії розповіли, що чоловік присвятив професії більше тридцяти років. Тривалий час працював на Запорізькій АЕС, а після окупації Енергодару перейшов на іншу теплоелектростанцію компанії, де продовжував битву за світло останні півтора роки. Головною ціллю ракетної атаки росіян знову була саме енергетична інфраструктура. В Івано-Франківській ОВА, зокрема, повідомили, що внаслідок обстрілу значна частина області залишилася без світла. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Над ліквідацією наслідків працюють фахівці. Від ранку Укренерго вживає необхідних заходів обмеження споживання для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми. У багатьох регіонах діють графіки відключень світла. За інформацією ДТЕК, загалом від початку року це вже тринадцята масована атака на українську енергетику і десята на енергетичні підприємства компанії. Всього від початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК окупанти обстрілювали понад двісті разів. Понад півмільйона людей у Харкові залишилися без опалення внаслідок масованої атаки різдвяним ранком. У місті постраждали шестеро людей. Росіяни атакували місто і ракетами, і шахедами. З одного з місць влучань з нами зараз наживо Марія Малевська. Марія, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація у Харкові?
Андрію, вітаю. Хочу показати, ось так виглядає е, приватний будинок після прямого влучання російського шахеда. Тут відразу ж почалася пожежа і ось уже кілька годин поспіль від восьмої тридцять ранку рятувальники гасять вогонь. Рештки будинку періодично починають тліти. Тут поруч ось почали зараз працювати енергетики, бо бачимо, що дроти пошкоджено вибуховою хвилею. Дивом тут ніхто не постраждав у цій хаті. В момент влучання нікого не було, але шість будинків навколо пошкоджено також вибуховою хвилею.
Чула, пролетів один.
Я на сортировке слышал, как он летел, а потом прилет.
Один пролетів, а другий, от, пожалуйста. Страшно дуже було, дуже. Я такого не бачила ніколи.
Видела, что полетело что-то такое, бахнуло и сразу загорелось и все.
Угу.
Взрыв. Я прямо так присела.
За дві години до того, о шостій ранку, один за одним у Харкові пролунало понад десяток вибухів. За даними міського голови Ігоря Терехова, росіяни випустили по Харкову дванадцять ракет по котельнях, ТЕЦ, об'єктах електроенергетики. Тож майже одразу в значній частині міста зникли світло та опалення.
Удари були спеціалізованими, всі удари по підприємствам інфраструктури, підприємствам виробничим. Внаслідок обстрілу отримали поранення шість цивільних людей. Це п'ять чоловіків, одна жінка. Це співробітники підприємств і люди, які мешкали в будинках біля цих підприємств, де було влучання.
За даними медиків, один з постраждалих у стані середньої тяжкості. Його діставали з-під завалів на одному з підприємств. У нього перелами і крововтрата. Решта постраждалих з легшими травмами. І зараз, за словами міського голови Ігоря Терехова, в місті намагаються перезапустити систему опалення. Міський голова обіцяє, що комунальники працюватимуть цілодобово, аби якомога скоріше подати тепло в будинки містян. І от зараз чуємо, у Харкові знову оголошено повітряну тривогу. Андрію.
Дякую, Марія. Це була наша кореспондентка в Харкові Марія Малєвська із наслідками комбінованої ворожої атаки по місту, внаслідок якої постраждали шестеро людей. Вночі у Кривому Розі завершилася пошуково-рятувальна операція після ракетної атаки, що сталася напередодні. Росіяни ударом балістичної ракети зруйнували там цілий під'їзд чотириповерхівки. Одна людина загинула і ще сімнадцятеро отримали поранення. Рятувальникам вдалося витягнути живими з-під завалів сімох людей. Та, на жаль, один сорокатрирічний чоловік помер у кареті швидкої. Інший врятований з-під руїн тридцятисемирічний Михайло, який був разом із батьками у своєму помешканні на другому поверсі, ось так розповідає про те, що сталося.
Потемнело в глазах, я упал, начало все сипатися. Мене доставали, мене прижало. Мабуть, в мене це був другий день народження. Ну, мені дуже повезло.
Тобто ви були під цими конструкціями?
Так, так, так.
Як довго?
Хвилин тридцять.
Ви подавали знаки якісь?
Я кричав, так, спочатку прийшли добровольці, хлопці почали відкопувати, кричать, хто є живий, відгукниться.
Чоловік зазнав легких поранень, натомість його батьки і досі в реанімації у тяжкому стані. Серед сімнадцятьох постраждалих двоє підлітків чотирнадцяти і шістнадцяти років. Наразі у лікарнях залишається п'ятеро поранених.
Троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні. Це чоловіки-жінки, вік, на жаль, сказати не можу, у всіх мінно-вибухові травми.
Окрім будинку, де зруйнований під'їзд, з четвертого по перший поверхи ударом пошкоджені ще чотири багатоповерхівки. Понівечені дев'ять магазинів, три заклади харчування та понад два десятки авто. Потерпала від ракетних ударів сьогодні і сама Росія. Ось так нині виглядає Льгов, що в Курській області. Вибухи там лунали з самого ранку. Під удар попередньо потрапили цукровий завод, теплоелектростанція та газогін. Пошкоджені і фасади будинків та автівки. Російський телеграм-канал «Маш» написав, що Льгов нібито здригався від ударів шістьма ракетами з «Хаймарс», але підтвердження цьому поки немає. Як і відомостям про трьох загиблих, що могло бути ціллю цієї атаки, російські опозиційні канали і навіть деякі зет-блогери припускають, що це був Льговський цукровий комбінат. Адже, за їхніми даними, там знаходився пункт управління вісімсот десятої бригади морської піхоти окупантів. Намагаються придушити святкування Різдва. На нині окупованих територіях України росіяни вишукують людей, які відзначають свято народження Ісуса Христа за новоюліанським календарем з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Інформацію збирають колаборанти та передають дані Еф Ес Бе. Людей, які дотримуються українських традицій, вважають потенційними диверсантами. А святкування Різдва сьогодні сприймають як прояв української ідентичності, а отже, загрозу для себе. Партизани впевнені, що будь-які спроби загарбників придушити наші культурні традиції, зокрема ті, що пов'язані з церквою, приречені на провал. Він знову на вокзалі і шукає родину, але вже не собі. Ведмежа Падінгтон, герой одноіменного фільму, який за сюжетом знаходить любов і тепло у прийомній родині, відвідав Україну. Його місія на прикладі власної історії розказати про важливість виховання дітей у сім'ях, аби кожна українська дитина знайшла свою люблячу родину. Україна для кожної дитини – ініціатива Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, яку реалізовують за підтримки ЮНІСЕФ. Більше про візит Падінгтона до столиці дивіться в сюжеті.
Ранок на столичний вокзал прибуває потяг з Польщі. Із вагону, немов у фільмі, виходить незвичний пасажир. Падінгтона оточують десятки камер на пероні. Діти із захопленням впізнають улюбленого персонажа. Він же прямує всередину, де на нього вже чекають.
Падінгтон – головний герой одноіменного фільму. Самотнє ведмежа, яке любить апельсинове варення і мріє про родину.
Якщо чесно, думав, що найбільша радість в житті – це апельсинове варення. Але потім я зустрів сім'ю Браунів і зрозумів, що найбільше щастя – це мати родину. Адже коли я їх зустрів, я відчув дуже багато-багато тепла. І тепер я хочу, щоб кожна дитина в Україні, яка зростає без батьківської любові, знайшла родину і теж відчувала ці теплі моменти.
Саме тому Падінгтон сьогодні тут, аби в рамках проєкту «Україна для кожної дитини» привернути увагу суспільства до важливості виховання дітей в сімейному оточенні.
Ого, а ви коли-небудь так наїдалися, щоб аж в двері не пролазити?
Ведмедик Падінгтон – це просто як символ того, що навіть ведмедик знайшов свою сім'ю, тому кожна дитина має в Україні зростати в родині.
І хоч цей захід для дітей, більшість з яких з прийомних родин чи будинків сімейного типу, почути тему цієї зустрічі мають саме дорослі по той бік екрану.
Дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що в країні тисячі дітей знаходяться в інституційних закладах, тисячі дітей, які не мають сімейного піклування. І сьогодні на Різдво, на жаль, будуть не з своїми родинами.
Ого, дивіться, бачите, наскільки моя лапа більша.
Тут сьогодні і родина Миколаєнків.
Ми їли бутерброди і фоткалися. Це все, що я встигла.
А намалювати малюнок?
А, і намалювати.
А варення сподобалось?
Ні.
Вікторія та Сергій мають трьох дітей. Михайло та Іванка молодші, старшому вже сімнадцять років.
дванадцять років тому ми прийняли дитину в сім'ю, а це була наша така перша дитина. Згодом, можливо, через рік прийняли ще одну дитину в сім'ю, Михайла. Ось, і потім у нас майже одночасно народилася Іванка. Тому, коли у нас запитують, у вас що, двійня, ми кажемо так, тому що вони якось одночасно майже у нас з'явилися і кажуть, навіть дуже схожі.
Їхній досвід батьківства, кажуть, змішаний, адже Михайло майже від народження ріс у їхній родині, а старшого сина усиновили уже у віці п'яти років.
Давайте
Старший, та ми багато пройшли з ним. Будемо чесні, є абсолютно різні історії дітей.
дуже чесно.
Вони абсолютно по-різному травмуються, і це потім впливає і на відносини, і на стосунки в сім'ї. Зараз от ми вже бачимо по старшому нарешті результат. Ну, це правда був довгий результат. Це реально дванадцять років. От зараз ми вже нарешті можемо побачити справжню, справжню дитину, яка, напевно, відчуває, що вона зростає в сім'ї.
Щодо дітей, подружжя працювало у дитячому центрі реабілітації, тому як ніхто розуміє, що навіть найкращий будинок-інтернат ніколи не замінить життя в родині.
Жоден заклад не може дати безпеку, не може дати благополуччя, не може бути постійно, тому що діти, які Вони травмувалися від стосунків, вони мають зцілитися лише в стосунках. І жоден заклад не дає оцих довготривалих, постійних, дуже близьких стосунків, а сім'я дає.
Нині в Україні лише офіційно більше сорока п'яти тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Війна погіршила ситуацію зі всиновленням. Проте торік в Україні стартувала реформа, яка має змінити радянський підхід інтернатів.
Це не обов'язково може бути усиновлення, це може бути і опіка, це може бути і прийомна сім'я, це навіть може бути просто наставництво, коли батьки не готові, наприклад, прийняти дитину в сім'ю, але все рівно хочуть подарувати якусь підтримку і любов дитині.
Детальнішу інформацію можна знайти на сторінці проєкту «Україна для кожної дитини». Ведмежа Падінгтон далі рушить десятьма областями країни. Куди поїдуть далі, міркують і миколаїнки, бо дуже люблять родинні подорожі.
Ми такі подорожуюча сім'я, весь час кудись їздимо. Нещодавно ось повернулися з Болгарії.
А перед цим ми були в Карпатах. Ми любимо подорожувати, проводити час десь разом в машині, та сідати і їхати, їхати, їхати. І дивитися. У нас діти завжди кажуть, поїхали в те місце, де ми ще не були.
Аліна Матвійчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.